Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Чернігівці готові стояти на сторожі національного суверенітету та зі зброєю в руках охороняти мир і спокій. Такий настрій більшості присутніх на народному вічі в місті над Десною. Акція, котра мала би вшанувати загиблих на Майдані, перетворилася на мобілізаційну у зв'язку з рішенням Росії вести війська на територію України. Не панікувати закликали людей керівники області.
В разі введення військового стану, бо ми зараз знаходимося в ситуації посиленого військового режиму і підготовки всіх необхідних заходів до мобілізації, я закликаю всіх бути організованими і не сіяти жодної паніки.
Він наголосив, ситуація під контролем, а у нинішніх умовах він вимушений взяти на себе керівництво областю за відсутності губернатора. Вже створений штаб національного супротиву. До нього входять всі керівники силових структур та військові. Чернігівці налаштовані рішуче. На акцію багато людей принесли плакати із закликами до миру і проти військової агресії з боку Росії.
Мы со всей Украины и не только со всей Украины хотим э, попросить, чтобы нас поддержал русский народ также, потому что у меня очень много друзей в России, и я не хочу, чтобы начиналась война. И они также вчера, мы со всеми переписывались в интернете, тоже никто не хочет войны, а просто наша власть и их власть играют какие-то свои тайные игры, а страдает мирный народ.
Люди не розуміють, як у двадцять першому столітті можна знаходитися у стані військової окупації з боку гаранта української незалежності.
Це тільки військове втручання. Від чого захищати громадян? Від самих себе? Я навіть не розумію, чому в Донецьку, в Харкові, в Криму віють російські фла... прапори. Ви ж Україна, як це можливо?
Чоловіки ж у разі термінової мобілізації готові одразу стати до лав армії.
Я не то, що готовий, я руками і ногами за то, щоб захищати нашу незалежну країну. І посягательства росіян Росія не посягає. Царьки посягають, типа Путіна і тої братії. І ми їх порвем, бо звідси нам іти нема куди. Ми тут живемо, і ніхто не має права посягати на нашу незалежність.
Путін фашист, такі плакати на вічі були не поодинокими. Його активісти зобразили у вигляді фюрера. Символічний флешмоб на підтримку населення Криму змусив присутніх добровільно зв'язати руки білими стрічками. Це мало би символізувати нашу територіальну і духовну цілісність, незалежно від мови, релігійної чи партійної приналежності.
Ми підключилися до всеукраїнської акції солідарності з жителями Криму від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Криму. Це акція – символ того, що ми солідарні з жителями, ми тільки за мирне врегулювання, ми проти війни, тільки за мир.
Рядові члени партії регіонів теж приєдналися до флешмобу. Кажуть, війни не хочуть.
Это невозможно, чтобы дети умирали. За что? За кого? Чтобы вони карманы набивали. У меня нема ничего, вот, вытрусите. Я простый член партии регионов.
На вічі не було жодного політичного стягу, лише національні синьо-жовті. Не ділитися на партійну приналежність та припинити всі чвари на релігійній або мовній основі закликали всіх присутніх виступаючі.